У! I am Steve. Mm, what the? Елет. Ти хто такий? Я? Я Стіфлер. Ти що? Скажений? Да, я скажений. Аврида! Ти що, Дейв? Ні. Ти що, російською мовою розговорюєш? Скажи паляниця. Паляниця? Задолб... Ем, Бараділо тралала. Хто росіянин? Тот, если посмотрит это видео, то ты кирдыкница. Понятно? Понятно? Ну, у нас є зомбак. Що це таке бухко? Я не знаю, ну це. Зомбак. Наш зомбак прийшов. Ти де був? Алло, ба, бет, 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 бет. Ти живой? Ой, ти живий? Я слу... Я случайно с- промовив це слово по-російському. Вибачте мене. Не надо меня приколдешивать. Ах, ах ти, росіянин. Я тебе зараз к- кину. Коротше, нема у нас нормальних. Сейчас, може, других, других найду. Ждіть.